Про пряні персики, як то з корицею або з імбирем, я вам вже розповідала. Про еталонні персики в моєму сприйнятті та про персикове шампанське теж було вже на моєму каналі. А сьогодні розповім вам про персики зі шкірою від Guerlain, які вийшли декілька місяців тому, але вже встигли наробити галасу. Запрошую до перегляду. Всім привіт! Мене звати Надія, дякую, що завітали на мій канал. Я одразу хочу вам подякувати усім, хто долучився до збору, про який я писала в спільноті каналу. Збір робила моя колишня колега, з якою ми літали стюардесами, а зараз вона тримає небо і літає дронами. Час від часу буду робити оголошення про такі збори від людей, яких я знаю, кому я довіряю. Якщо можете долучитися фінансово, то звісно, що в міру можливостей. Якщо ні, то навіть поширення інформації теж допоможе. Дякую ще раз. А тепер до парфумів. Як ви знаєте, Guerlain має довгу, велику історію з нотою персика, яку, до речі, неможливо екстрагувати. Лише завдяки синтезу можна створити таку ноту, як персик. У 1919 році для Міцуко Жак Guerlain використав цю молекулу персику, так званий гамма-ундекалактон, яка в свою чергу була відкрита у 1908 році і вперше використана Морісом Шаллером у 1913 році як частина солодкої парфумерної бази Персікол в парфумах Nuit de Chine парфумерного бренду Le Parfum de Rosine. А тепер виринемо з вами, а тепер виринемо, а тепер виринемо, оу-ла-ла-ла. А тепер виринемо з вами з цього маленького історичного екскурсу в сьогодення. Цей аромат натхнений роботами візуального художника Шарля Петійона. Подібно до міражу, його структура з білих повітряних куль є ідеальною алегорією для шлейфу цих парфумів. Повітряні кульки є певною метафорою до молекул, які були використані в цих парфумах. І якщо б ці парфуми були б витвором мистецтва, то це б була, власне, скульптура з повітряних кульок Шарля Петійона. На сторінці парфумів можна знайти таке описання: викликаючи залежність, зухвала інтерпретація шкіряного персику. Надзвичайно смачний PêcheMirage – це ода захоплюючим фруктовим нотам.
Шлейф, який сублімує пристрасть гурманських нот і глибину нот шкіри. Чуттєвий тандем, який коливається між округлістю та потужністю. І теж можна знайти інформацію на YouTube-каналі Guerlain і на сторінці парфумів, що це поєднання спадщини Guerlain та сучасності, авангарду. Як ви знаєте, могли чути в деяких з моїх відео, я не вважаю себе поціновувачкою ноти шкіри. Якщо в мене буде вибір між шкірою та замшою, я скоріше виберу замшу. І це парфуми, які я брала на осліп, я скоріше очікувала, що вони мені не сподобаються через те, що тут є шкіра, нота шкіри. Але те, як зроблені ці парфуми, поєднання усіх нот, те, що шкіра тут не випирає, принаймні для мене, переконало мене залишити флакон у себе. Щодо звучання цього парфуму. Коли я його нанесла вперше, на мене просто напирали усі ноти водночас. І це продовжилося приблизно 15 хвилин. Пізніше він заспокоївся, всівся на шкірі і почав більш округло звучати, але водночас зухвало, тому що все ж таки шкіра там де-не-де проступала, давала про себе знати. Він помітно фруктовий завдяки персику, і вся композиція побудована навколо персику, такого сочистого, стиглого вже персику. По мірі розкриття стає більш помітним османтус, який в моєму сприйнятті, не обов'язково у вас так само сприймається османтус, є такою перехідною ланкою або об'єднуючою нотою для нот шкіри та персику. Через ноту османтусу персик поволі переходить в ноту шкіри. А шкіра теж, вона не звучить якось дегтярно, чоботами, грубо. Вона стає пом'якшеною, з таким легким, замшевим нюансом від ноти османтусу. Композиція ніжно-пряна, завдяки такому ледь помітному, але присутньому тут шафрану. І також композиція трохи лактонна, трохи в моєму сприйнятті для когось буде більш лактонна, завдяки самому персику та ще й сандалу, який тут звучить більше в молочну сторону. Мої особисті враження, от поза тим, як розкриваються парфуми в часі, ось ці всі переливи нот, переходи між нотами. У мене, можливо, будете сміятися. Сподіваюсь, що будете сміятися. Часами була така асоціація з цими парфумами, що от персик з османтусом беруться за ручки і так радісно шагають в сторону шампунистого або геля для душового звучання персику, але шкіра постійно чуває над ними і так: стоп, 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 а де це ми зібралися? А що у вас так тут радісно і так безтурботно стає? Та ні, я ж тут є, давайте трохи серйозніше себе поводити. І от шкіра постійно ось так от, це безтурботне звучання персику балансує і робить парфуми серйознішими і додає глибини і звучання з гідністю. Достатньо можливо, що у вас буде зовсім інше сприйняття цих парфумів. Напишіть мені, будь ласка, хто пробував, як вони вам і чи у вас теж були такі моменти, коли персик з османтусом починали так безтурботно, радісно звучати, майже як шампунь або гель для душу, але одразу повертались шкірою назад до серйозного звучання. І ще одна асоціація, спогади, які нахлинули на мене під час тестування цих парфумів, це коридор у нашій квартирі в Кривому Розі, де у нас завжди зберігалася, та ще й зараз зберігається уся шкіряна галантерея, чоботи, сумочки. І цей запах шкіри, поєднання усіх можливих нюансів шкіри. Це не лише замша, не лише чоботи, груба шкіра. Усе разом. І нібито я увійшла в нашу квартиру, а з собою несу стиглі, сочисті персики. І от все разом, бо допоки я розуваюсь, все разом починає пахнути, і шкіра галантерея з коридору, і ці персики, які я принесла. Ну, ось таких асоціацій, які, ну, можливо, не зустрічаються на кожному куті, але можливе поєднання – це дорога шкіряна сумка, в яку, можливо, розлили пробничок з Pêche Cardinal від FDCI. З таких можливих аналогів і схожих парфумів, але не один до одного, не повністю схожі, це Fleur du Mal від Dries Van Noten. Вони мені схожі, але тут більше все ж таки персику, він такий сочистий і дуже фруктовий, дуже солодкий тут. А ще мені в певному моменті розкриття ці парфуми нагадували Sweat Osmanthus від Sentire, нашого українського бренду. Скоріше за все, нагадували саме звучанням османтусу зі шкірою, бо там персику немає. Протрималися вони, до речі, достатньо довго на мені. Я нанесла в перший раз їх десь в 16:30, майже після праці, і відчувала їх навіть коли вже лягала спати о 23-й. Тобто, щонайменше 6 годин вони пробудуть з вами. Шлейф помітний, скоріше на метр, не довше, але це теж була пора лютий, тому я думаю, що в більш теплу погоду він буде помітніший. І так, ці парфуми скоріше на весняну пору, можливо, осінь, але от я думаю, і чекаю на весну вже, на теплі дні, щоб його поносити. Та й зараз просто так на себе наношу, бо дійсно дуже вони мені сподобались, навіть незважаючи на те, що я не є поціновувачкою ноти шкіри в парфумерії.
Підсумовуючи, парфуми варті знайомства, варті того, щоб їх спробувати, можливо, пробничок знайти на розпивах. Всліпу купувати я б не радила б, особливо, якщо ви не любите шкіру. Та я повторююсь, повторююсь, повторююсь про цю шкіру. Але, от бачите, я купила на осліп і не жалкую зовсім. Мені вони подобаються дуже. І це дійсно викликаючи залежність композиції. Я зараз вже котрий день ними користуюсь. Сьогодні, до речі, 7 березня. Я лише зараз записую цей огляд через те, що хворіла довгий час, майже увесь лютий провалялася, та ще й досі трохи так хриплю. А тоді то я вже взагалі втратила голос, не могла розмовляти, рипіла як стара платівка, або просто шепотіла, ходила. Втратила голос. До чого я веду? Тоді я встигла тиждень поносити ці парфуми. День в день, і вони мені дуже подобалися. Я не розуміла, чого мене так захопили вони, бо я ж не люблю шкіру. Але все одно сподобалися, і вже більше місяця, як я їх ношу і тішусь, не можу вам висловити словами як. І теж, як я вже писала в дописах спільноті YouTube, я буду розігрувати від лаванди цього парфуму на великі розіграші, ювілейні, як я то називаю. Тобто наступним разом я його буду розігрувати, коли буде 1000 підписників. Знаю, що в мене є підписниці. Інна, привіт! Хто вже придбав собі від лавантики цих парфумів, напишіть мені, будь ласка, як вони вам. Чи сподобались, чи навпаки відштовхнули від себе. Все можливо. Парфумерія – це дуже суб'єктивна річ. Пишіть, будь ласка, ваші враження. Мені буде цікаво почитати. Ось такі мої враження від цих парфумів. Я не очікувала, що вони мені сподобаються. У мене так само було з Acne Studios, бо я не дуже такий люблю альдегіди в парфумерії. Хоча маю декілька парфумів з альдегідами, але це скоріше винятки з правила. І от З цими парфумами, з PêcheMirage так само, я не дуже таки люблю шкіру, але все ж таки є парфуми зі шкірою, які мені подобаються, відповідають моєму характеру і образу. І ці стали одним із таких парфумів. Я їх собі залишила. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Бережіть себе, будь ласка. Тримаймося, бо ці останні події, усе, що коїться. Тримаймося. І побачимося у наступному відео.